Жили на одному подвір'ї цап та баран, були вони великими приятелями. Останні ж му на поміж собою ділили. А коли вила у бікто, це Васкові. він такий злодій та розбійник. Завше нишпарить та винюхує. дещо погано лежить, чого б поцупити. От лежать собі цап та баран і розмовляють. Де не взявся тут кіт, сірий живіт? Іде та жалісно плаче. Цап та баран його питають Котику, братику, сіреньки животику, про що ти плачеш? На трьох ногах скачеш? Як мені не плакати? Била мене господиня, вуха смикала, ноги ламала, та ще й задушити обіцяла. за яку провину така тобі погибель? А за мені така погибне, що сметанку злизав, і знову заплакав кіт. Котику, воркотику, сіренький животику, про що ж ти ще плачеш? Як мені не плакати? Баба мене била та примовляла. От прийде до нас зять, чим його годувати. Таки доведеться колоти Цапа та барана. Заревли цап та барану. Ах ти, сірий котище, дурне лобище, нащо ти нас занапастив? Ось ми тебе забодаємо Тут кіт варкіт провину свою визнав та став вибачатися. Цап та баран його пробачили і стали втрьох думати, як далі бути та що робити. Ану, середні, брате, запитав кіт в барана, чи міцний в тебе во спробуй обворота? Піднявся баран, сходу стукнувся головам обворота, похитнулися ворота, та не відчинилися. Ану, старший брате, запитав кіт цапа, чи міцний у тебе вот? Спробуй на обворота. Піднявся цап, розбігся, дарився, ворота відчинилися. Курява до неба піднімаються, трава до землі прихиляється, біжать цап та баран, а за ними скаче на трьох ногах кіт, сірий живіт. Втомився кіт, почав благати названих братів. Цапи та барани, не покиньте меншого брата. Узяв цап кота, посадив його на себе. І поскакали вони знов по горах, по долах, по сипучих пісках, довго бігли і день, і ніч, поки в ногах сили вистачило. Ось добігли до якогось стану на крутому пагорбі, під тим пагорбом скошене поле, на тому полі стоги, наче будинки стоять, зупинилися ца баран та кіт відпочивати, а ніч була осіння, холодна. Де добути вогню? Думають цап та баран, а кіт сірий живіт вже знайшов бересте, обгорнув цапові роги та велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися цап з бараном, та так сильно іскри з очей посипалась, береста й запалала. Розвели вони багаття, сіли та гріються. Не встигли, як слід обігрітися, бач, завітав до них непроганий гість ведмідь. Пустіть погрітися, відпочити, що сил моїх немає. Сідай до нас, Михайло Іванович, звідки йдеш. Ходив на пасіку та побився з мужиками. Стали вони в чотирьох на ніч вкладатися, ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном. Біля багаття. Раптом Йдуть сім сірих вовків, восьмий білий, і прямо до столу. Замекали цап та баран з переляку, а кіт сірий живіт повів таку мову. Друже білий вовчий над вовками князь, не сирь нашого старшого брата. Він сердитий, як розійдеться, нікому не минути лиха. Невже не бачите в нього бороди? Адже в ній сила, Бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкіру знімає. Краще з честю підійдіть та попросіть Хочемо, мовляв, пограти, силу спробувати з меншим братиком. Он з тим, що під стогом лежить. Вовки на те коту вклонилися, обступили ведмедя і почали його задирати. От ведмідь кріпився, кріпився та як розмахнеться лапами по вовках. Вони перелякалися, вибралися аби як та, підімгавши хвости, мерщі тікати. А цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову потрапили на сірих вовків. Кіт жвава видерся на верхівку ялини, а цап з бараном обхопилися передніми ногами за ялинковий сук і повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські, став кидати у вовків ялинкові шишки та примовляти раз вовк, два вовк, три вовк. Якраз по вовку на брата. Я кіт, нещодавно двох вовків з'їв з кісточками. То ще не зголодні, а ти, великий брате, на ведмедів ходив та не спіймав. Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт знає своє, кричить Тримай їх, лови їх! Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти не озираючи, так і втекли. А кіт сірий живі цап та баран пішли своєю дорогою.